Луки 10 розділ з першого вірша. Після того Господь призначив інших 70 учнів і надіслав їх по двоє перед собою в усі міста та місцевості, куди він мав іти. І сказав їм: жнива насправді великі, а робітників мало. Тож просіть Господа жнив, щоб послав робітників на жнива свої. Амінь. Дивіться, ми знаємо цю історію, знайома. І тоді, що далі прочитаємо, ці учні повернулися з радістю і кажуть: Господи, біси повинуються Твоєму імені. Ми ж, ми зціляли, ми там робили чудеса, почали радіти. Пам'ятаєте? Тому дивіться, проблема на сьогодні. Чого нема пробудження? Жатви багатько. <laughs> Амінь. В робітниках мало. Ну дивіться, що брать той час, ті часи Ісуса. Коли произошла ця жатва, тобто происходили ісцелення, каялися люди, ну, із-за чого произошла ця жатва? Із-за того, що хтось взяв людей, наділив їх силою і владою і сказав: ребята, ідіть, працюйте. І вони пішли і пожали. Ну так? Так. А тепер дивіться. Я вірю, що і сьогодні жатви багацько. І я вірю, та сама проблема в робітниках. Ну дивіться, ці робітники, вони чогось чекають. От чого нема жатви? Ну війна. Ну ще щось, ще щось, ще щось. Ні, ні, ні. Проблема не в чомусь, проблема в робітниках. Що ці робітники чогось чекають і ждуть. Ну, я ще не готовий. Ну, я ще щось там, ми ще мурашки не побігали по мені достатньо. Ще там ще щось. Да ні. Ти отримав откровення, що ти маєш силу Духа Святого. Зцілять всяку хворобу, виганяти демонів. Іди з цією силою і працюй. От і все. От дивіться, ми хочемо пожать вперед. Ну, який ми сигнал чекаємо від Господа? Яке треба особливе откровення? Ну, яке? Жатва є? Єсть. Ну, хто піде? Ну, що вам, що ж не треба? Ну, я не вмію. Ну, вчись. У мене недостатньо сили. Неправда. Це неправда. В тебе достатньо сили. В мене недостатньо віри. Також неправда.
Бо достатньо віри з гірчичне зернятко мати. М? Амінь. Просто в тебе багато сумнівів. В тебе багато страхів, які перешкоджають тобі ці віри проявлятися. І тому послухайте, ну, послання дуже просте. Ми вже, ну, Бог каже, проблема в робітниках, в тих робітниках, які отримали откровення, які пізнали цю істину, і ця істина їх звільнила від дьявольської брехні. Ми недостатньо святі. Ребята, ви думаєте, ті 70 були суперсвяті, ідеальні? М? Ні. Може, вони 40 днів постилися перед тим, як іти? А? Ні. Чи в ваших бібліях написано, що вони постилися? Ні? Ні. А що ж трапилось? Чому ж у них получалося? Тому що коли Христос сказав: ребята, я даю вам силу. Прочитайте цей сам уривок в Матвія, да? 10 розділ з самого початку. Коли він набрав, наділив їх силою, я даю вам силу врачувати всяку болезнь, всяку немощ. І зганяти іменем моїм демонів. Вони коли це почули, вони повірили в це. І доказ того, що вони повірили, вони пішли і почали ісцелять, виганять, врачувати і так далі. Розумієте? От і все. І тому, якщо я повірю, що я вже наділен Богом цією силою, владою, робити його справи, все, іди. І совершай це, являй Царство Боже, все. І почнеться пробудження. І почнеться движення. Ну, ви розумієте, дари Духа Святого проявляються по вірі. Поговори з любим пророком, який має дар пророкування. Він скаже, що йому також треба встати і проголошувати Слово Боже, потрібна віра. Тому що прийшло откровення, ну тут куча думок. Да ні, то що? А вдруг це не від Бога, а вдруг це не те. І вони це говорять по вірі. <laughs> Розумієте? Інший любий дар візьміть до Духа Святого. Щоб він проявився, потрібна віра. І тому послухайте, ну, брати і сестри, я хочу, що от ми мріємо, ой, пробудження, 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 коли ж воно прийде? Да воно прийде тоді, коли віруючі осознають, що вони вже наділені всім необхідним для того, щоб це пробудження произошло. Проявилось, от і все. Чи який нам ще треба знак? Молнія, щоб, чи ще щось там, особливе откровення, ну яке откровення? І от Ісус каже, ребята, жатви багацько.
Нема кому робити. Нема тих людей, які вже осознали, що все, Бог не вибирає ідеальних, самих суперсвятих. Да немає таких людей, немає. Ця сила буде проявлятися через нас, не від нас, не від наших справ. Я не заробив це. Цей дар я від Духа Святого не заробив, не заслужив. Він дав мені, даний мені даром. От і все. Ці фарисеї були такі прям набожні, такі прям... І вони дивились на цих апостолів, і вони бачили, що вони люди не книжні. Читали таке? Вони не такі були образовані, не такі були красномовні. Ну, сила Божа через них діяла. Ми заканчували семінарії, да в мене куча дипломів, куча цих свідоцтв. Тільки вони нікому не потрібні, але вони ж на стіночки в мене висять. Я їх відламінірував. Тебе нема віри, що ти вибраний Богом, наділений вже Божою силою, щоби совершати Божу роботу. Що ти ще чекаєш? Іди, працюй. Ісус, коли отримав откровення, що Дух Божий на мені. Я помазаний Богом, щоб йти, відпустити вимучених на свободу. Все. Він отримав це откровення, він встав і пішов. І почалося його служіння. В силі, в славі. І тому, слухайте, ну я хочу, щоб це просте откровення ми зрозуміли. І не буде пробудження в Україні до тих пір, поки церква не пробудеться от дьявольської брехні. Недостатньо святості в церкві. Ребята, да ви гордіці. Ми ж такі святі, тому... Да ні. Ми бивші блудники, бандити і мерзавці, які пережили Божу милість. Бог нас виправдав, очистив, омив, наділив силою. Спеціально, щоб посрамить ті, які надіються на себе і так далі і тому подібне. Все, наша задача – це осознать, увірувати і піти і працювати. Все. Ну я пішов, помолився, возложив руки, не вийшло. Пробуй далі. Пробуй далі. То все. В тебе не вийшло не тому, що це не працює, тому що в твої сумніви, не тому, що в тебе віри немає, є в тебе віра, просто сумніви взяли гору над твоєю вірою. Знаєте, я декілька чув таких схожих свідчень. Є такий відомий пастор в Америці.
І Бог через нього зараз діє дуже сильно в зціленні. Ну, знаєте, що в нього, от не пам'ятаю, по-моєму, батько і жінка померли від рака. І вони ж він молився ж за зцілення. Понимаєте? Молились за зцілення, там він, звісно ж, друзі, церква. Не зцілилась вона. Так от більшість віруючих би вже сказали, ерунда це все. Ерунда це все, нічого не працює. І, на жаль, багацько соблазняються. І ніколи тепер не моляться. Тому що треба шукати Божої волі, треба ще щось. Ну знаєте, що він зробив? Він, наоборот, почав ще більше і ревносніше молитися за зцілення людей. І Бог просто могутньо почав діяти через нього. Розумієте? Дьявол, звісно ж, через цю трагедію, дьявол хотів його зупинити. І можна просто уявити, які там атаки були через його думки. Да ти що, дурний, це ж не працює, ти ж молився, що ж воно не працює, це все єрунда, це. Но він не дозволив дьяволу. Протистояв дьявольській брехні і почав стояти твердо на Божому Слові. Ні. Я вірю Божому Слову. Почав далі возлагати руки і Бог в силі діє. Тому послухайте, брати і сестри, навіть якщо я молився за сотню людей і ніхто з них не зцілився, це не тому, що це не працює, не тому, що Слово Боже це неправда. Правда. Ну не вийшло просто проблема не в Богі. Не в тому, що це Боже Слово не працює. Ні. Може, просто в мене ще сумніви заглушили віру. Ти все. Тому продовжуй далі це практикувати. І ти побачиш обов'язково проявлення цього Царства Божого. Тому, брати і сестри, хотів би, щоб ми зараз молились за нас. Ми мріємо про пробудження, але що ми чекаємо? Ну, коли приїде якась команда, якийсь там хтось приїде з іграшками, з гуманітаркою. Да ні, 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 ні. Все необхідно, щоб тут вверх дном все поставити, в хорошому розумінні. Уже все для цього є. Єсть. Бог наділив нас уже силою, владою, Він чекає. Давай, йди. Дозволь мені діяти через тебе. Так я малий, давай, йди. Просто йди до больного і давай. Та ні, надо особливо откровення.
Поки церква тут в Україні чекає особливих откровень, ми і упускаємо ці можливості. Був такий случай. Одного разу Іван підійшов до Ісуса і каже: Ісус, там якісь чудаки ходять і твоїм іменем біса виганяють. Ми йому заборонили. Пам'ятаєте? Ми йому заборонили, бо він не з нашої церкви. Ісус каже: не забороняйте, бо хто не проти нас, то за нас. М? А тепер собі запитайте, у ті ребята, які не були в команді Ісуса, вони якесь откровення отримали особливе? Вони закончили якусь семінарію? М? Ні. Ну вони просто повірили, що біси підкоряються іменем Ісуса. Фу. Вони просто повірили, що в ім'я Ісуса ти прикажеш бісу, він підчиниться імені Ісуса Христа. І вони почали це практикувати. Все. Нам цього недостатньо. Ми давайте ще святість, ми давайте ще щось, ще щось там поститься, молиться, ще щось там, ізнурять свою плоть. Бичувати себе будемо, колоть, стрибати там. Ісус все зробив. Уже для цього. Він уже нас всім наділив. Нам ще не вистачає мікроавтобуса, барабанів. Ребята, шукайте понад усе Царство Боже. Повірте, тоді вам будуть і барабани, і мікроавтобус, все потім приложиться. Да? Тому давайте будемо зараз молитися за нас. Щоб цей зал чи другий зал був заповнений, все, ми вже всім обладаємо. Ми вже маємо силу Духа Святого. Ми вже наділені дарами Божими. Просто давайте приймемо рішення, осознаємо, все, Господи, проблема не в жатві, проблема не в владі. Мені влада, Зеленський мені не подобається, мені той не подобається. Послухайте, Понтій Пілат був красавчик чи що? М? Ну, почитайте, як він з євреями розправився. Коли написано, кров жертв змішав з кров'ю цих євреїв. Він був хороший володар, там, правитель. А? Ну це не помішало бути пробудженню для тих 70 чи тих 12. Давайте перестанемо когось звинувачувати. Зеленський нам заважає пробудженню, ще хтось заважає, те ще заважає, жінка заважає, пастир заважає. Дьявол тобі заважає, який в мозгах тобі насадив твердині. Тобі потрібна свобода пізнати правду, яка тебе звільнить, що ти вже все отримав. Амінь.
Тому давайте будемо молитися за нас, щоб ми просто отримали це откровення. Господи, Ти мене обрав. І Ти хочеш через мене діяти. Да, я не все знаю, я ще не ідеальний. Ну що? Ну я вже отримав силу Духа Святого, Бог мене вже наділив дарами. Все, іди. Іди до цих нужденних. Павло писав, люди, творення це стінає в очікуванні откровень синів Божих. Коли ці вже сини Божі нарешті очухаються і прийдуть до цього творіння, яке вже стогне. Хто їх зцілить, хто їм істину розкаже, а ми ждемо чогось. Боже, слава тобі, хвала. Спасибі тобі, Господь, що ти обрав нас. Це не ми себе вибрали, Боже, це Ти нас обрав. Ти нас поставив, Господь, щоб ми йшли і приносили плід. І щоб цей плід перебував, Боже. Я вірю, що немає випадкових людей в нашій церкві. Ти силен спасати через багатьох і небагатьох. І тому, Господи, для Тебе немає значення розмір. Ти навпаки хочеш, щоб ніхто не міг хвалитися собою. Ти береш, вибираєш нічого не значуще, немощне, щоб посоромити гордеців цього світу. Да, Господь, нас не багацько, но ми не уповаємо на себе. Да, у нас багацько пенсіонерів, у нас багацько жінок, яка різниця? Зато у нас є Дух Святий. Зато на нас зійшов цей Святий Дух і наділив уже нас силою совершати Божі справи. Ти вже, Дух Божий, наділив нас різними дарами, необхідними в нашому служінні, щоб облегшити наше служіння, полегшити наше служіння. Дай нам в це повірити і почати робити твою роботу. Як тебе послухали 12 апостолів, як тебе послухали 70 інших учнів, вони повірили, що вони отримали цю силу, вони пішли і совершали твої справи. Господи, ми віримо, що насправді багацько жатви, багацько жнив, багацько. Но проблема в робітниках. І тому, Боже, пробуждай твій народ, щоб ми нарешті осознали, Господь, що жнив багацько, но ми були ще не готовими. Ми думали, що нам ще щось не вистачає.
Насправді нам уже всього досталь для того, щоб почалось твій рух. Це пробудження в нашому селищі, в нашій церкві. І тому, Господь, в ім'я Ісуса ми приймаємо рішення дозволяти Твоєму Царству Божому діяти і проявлятися через нас. Допоможи нам бути дерзновенними, сміливими, сміливо возлагати руки на хворих і вірити, що вони будуть оздоровлюватись. Допоможи нам бути дерзновенними, Господь, і сміливо виганяти демонів Твоїм ім'ям, Ісус Христос. Допоможи нам, Господь, мати сміливість воскрешати мертвих, усмиряти бурю, звільняти залежних і так далі, Боже, робити все те, що Ти робив на цій землі. Допоможи нам, Господь, щоб ми були тими людьми, які будуть поширювати Твоє царство, в першу чергу в Кодрі, а потім і далі до краю землі, Господь. І я вірю, Господь, що коли ми в цьому ствердимось, ми будемо бачити. Ми будемо бачити Твою славу, ми будемо бачити прояв Твоєї сили. І у нас не буде вільних місць. У нас не буде вільних стільців. І тому, Господь, благословляй. Я вірю, Господь, що Ти зараз нас снаряжаєш. Нас вразумляєш, наставляєш і посилаєш на Твої жнива. Господи, спасибі Тобі, Христос. Ми дякуємо Тобі. І в ім'я Твоє, Ісус, молимося. Амінь.